Близько 20 років тут не було жодного моста. Один зник ще у 1969-му, інший вузькоколійний розібрали в 90-х роках. Та нині у Вигодському лісгоспі спорудили нову переправу через річку Мізуньку. Залізобетонний міст протяжністю в близько 50 метрів тепер продовжує дорогу до урочища Глибокий. Лісники кажуть, тут відкрився новий туристичний маршрут. По-перше, можна дістатися до гори Яворина. А по-друге, це новий коротший шлях до легендарного бункера Роберта, в якому свого часу трагічно загинули вояки УПА.
Туди зі сторони Болехівської сторони йдуть люди пішком 8-9 кілометрів. А коли ми побудуємо дорогу, ми вже, між іншим, побудували до цього об'єкту 2 кілометри дороги, ще залишилося півтора. Щоб ми були біля цієї, скажімо так, святої місцини в нашому регіоні. Люди і туристи зможуть туди їхати легковим автомобілем.
Та новий міст, кажуть посадовці, це не лише розвиток туризму, але й рекреації. Люди тепер з легкістю можуть ходити сюди за грибами і ягодами. Ба більше, така інфраструктура дає змогу працювати над впровадженням нових екозберігаючих технологій.
Це можливість впроваджувати нові технології заготівлі деревини. Не тягати ліс російськими тракторами колишніми тут 45 2-3 кілометри, а новими сучасними технологіями забирати деревину із гори. Цей міст і ця інфраструктура дасть змогу впроваджувати нові екологозберігаючі технології і зробить доступ людей, населення до лісу.
Гарантія нового моста у Вигодському лісгоспі складає близько 50 років. До речі, це найбільша переправа, яка була побудована цьогоріч в українських лісах. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.